Слава Ісусу Христу! Брат переді мною сьогодні говорив про стосунки з Богом. І для того, щоб ці стосунки були гармонійними, нам з вами вкрай важливо усвідомлювати свою позицію перед Богом. Хто ми є такі? І продовжуючи першу проповідь, читаємо перший лист Павла до Солунян, 4 розділ, перший вірш. А далі, брати, просимо та благаємо вас у Господі Ісусі, щоб ви, прийнявши від нас, як належить вам поводитися і догоджати Богові, у тому ще більше зростали. Кожна людина в своєму житті бажає в чомусь зростати. Хтось бажає зростати як бізнесмен і заробляти мільйони. Хтось бажає зростати як науковець, як співак. І в духовному світі, друзі, нам з вами, як християнам, також треба в чомусь зростати. І в цьому тексті звучить конкретна порада, в чому нам треба зростати. Написано, щоб ми зростали в тому, щоб догоджати Богові. Цікава порада, друзі. Зростати в тому, щоб догоджати нашому Богу. Як ми називаємо людей, які комусь догоджають? Як? Скажіть. Неправильно. Ми називаємо їх слугами, правильно? Слуга догоджає. Він щось робить для іншої людини. Коли ми заходимо, наприклад, в кав'ярню і робимо замовлення, і нам приносять їжу, хтось нам служить. Цю людину ми називаємо офіціант. Він служить, він щось робить корисне для нас в цьому закладі, щоб нам було добре. Як ми сьогодні, як християни, усвідомлюємо себе? Хто ми такі перед Богом? У більшості випадків відповідь така: ми Божі діти. Так і є, так написано, ми Божі діти. Але подивіться, що відбувається в цьому світі. Якщо, наприклад, є багаті батьки, а в них є діти, і вони розуміють, що їхні батьки мають мільйони на рахунках, на картках, то чомусь досить часто ці діти виростають мажорами.
Знаєте, хто такі мажори? Це діти, які тринькають гроші своїх батьків, які живуть на широку ногу, які ні про що корисне для інших людей не думають і не роблять. Вони просто бажають розважатися щодня і якомога більше. Друзі, як ми себе бачимо на позиції Божих дітей? Повірте, це не є позиція мажорів. Ніколи вона такою не була, не є і не буде. Позиція Божих дітей – це перш за все позиція Божих помічників. Слово «слуга», воно інколи трошки ріже слух, да? Але коли ми говоримо «помічник», це більш м'яко і більш зрозуміло. Але суть та ж сама. Коли ми допомагаємо нашому небесному батьку робити його справи. І сьогодні хотілося, щоб кожен із нас десь всередині сам собі сказав: «Я Божий помічник». Або трошки по-іншому: «Я Божий слуга». Повірте, це вкрай і вкрай важливе усвідомлення самого себе як християнина, своєї позиції перед Богом. Якщо такого розуміння не буде, то, повірте, наш духовний ріст, він буде обмеженим. Коли ми читаємо Боже Слово, то ми бачимо багато прикладів саме Божих слуг, його помічників. Перший Божий слуга хто був? Адам. Перша людина, яку створив Бог, він вже був його слугою. Адам не лежав на дивані десь там, знаєте, днями, не грівся на сонечку і не байдикував. Він щось робив, Бог довірив йому певні справи. Що то були за справи? Підтримувати порядок, чистоту у Божому Едемі. Едем Божий, місце, де Бог поселив людину. Чудове, гармонійне, досконале. Але для того, щоб воно не псувалось, не занепадало, там треба було підтримувати порядок і чистоту. І Бог дав це доручення Адаму і сказав: ти це роби щодня, підтримуй цю красу і гармонію. Він був Божим слугою, потужним, який щодня виконував свої обов'язки, а не мажором, який тільки зранку до вечора лежав на дивані, сидів у гаджетах, клацав канали, розважався і так далі. Не таким був Адам.
Далі, коли ми читаємо Боже Слово, то бачимо такі приклади, як, наприклад, Неємія. Пам'ятаєте, хто був такий Неємія? Він був слугою у царя Вавилона, був виночерпієм. І він добре служив, він розумів свою позицію слуги там, у царя. Він був щирим у стосунках з царем. Він відкривав йому свої глибокі емоційні переживання, коли відбувалися якісь такі великі проблеми в житті Божого народу. І Бог побачив ось це серце слуги. І він вибрав Неємію для того, щоб відбудувати зруйнований Єрусалим. Саме Неємія взяв і очолив частину Божого народу там, у Вавилоні, повернувся назад і почав ці роботи по відновленню Єрусалима. Він був Божим слугою. І Господь дав йому силу. Далі Йосип був слугою у домі Потіфара, був слугою у в'язниці, був слугою на позиції навіть прем'єр-міністра Єгипту. І саме тому він десятки років очолював, по суті, державу, був другою людиною після фараона. Він був слугою. А якщо б він був хабарником, якщо б крав гроші і майно Єгипта, що б з ним трапилося, друзі? Повірте, його б миттєво відправили у в'язницю. Він втратив би все. Але він був слугою. Єлисей так само був слугою Іллі. Підносив йому воду, хліб, робив те, що йому робив Ілля, казав Ілля. І ми знаємо, як Бог благословив Єлисея, яка потужна Божа сила потім діяла через Єлисея. В рази більше, ніж через його вчителя Іллю. І саме тому, що Єлисей, він усвідомив свою позицію слуги, людини, яка служить. І тепер, коли ми згадаємо нашого Господа Ісуса Христа, то ми побачимо, що Він був не тільки пророком, не тільки вчителем, Він був слугою свого небесного Батька, і навіть людям Він служив. Згадайте слова Ісуса. Я нічого не роблю від себе, нічого не проповідую від себе, а роблю тільки те, що робить мій небесний Батько. Дивіться, сам Ісус, Він чітко розумів свою позицію помічника свого небесного Батька.
Він служив людям, навчав, уздоровлював і навіть омив ноги своїм учням. Це позиція слуги. Таким був Ісус. І такими маємо бути ми. Ви знаєте, вчора на недільному служінні на початку я піднявся на балкон, так подивився на зал, побачив цікаву, несподівану картину. На першому ряду ось тут сидів чоловік похилого віку, який вчора прийняв водне хрещення. І старший пастор нашої церкви омивав йому ноги. Хтось бачив це? Підніміть руку. Бачили багато людей. Повірте, зараз у сучасному світі є досить мало пасторів, які на це здатні. Омивати комусь ноги. І дуже добре, що наш старший пастор розуміє свою позицію як людини, яка служить Богу і людям. І ми з вами, друзі, так само повинні побачити свою позицію так само помічників Божих, слуг Божих, які служать Богу і людям. Повірте, усвідомлення цієї позиції дуже впливає на наше з вами життя. В Євангелії від Марка про це написано такі слова. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Друзі, якщо ми з вами усвідомлюємо себе як Божих помічників, як Божих слуг, то щодоби вранці в нашій молитві повинно звучати питання: Господь, чим сьогодні я можу тобі допомогти? Що сьогодні я можу зробити для тебе, для церкви, для народу Божого, для людей навколо мене? Чи задаємо Богу ми такі питання, друзі? Чи бажаємо ми отримати від Нього відповідь, що треба робити саме сьогодні, щоб допомогти нашому Господу спасати людські душі?
І коли ми згадуємо історію Давида, то, мабуть, у багатьох є питання, чому Господь його так благословив? Чому Бог його так підняв? Друзі, відповідь дуже проста. І сам Давид про це написав. Він зрозумів свою позицію слуги. Він виконував Божу волю. І сам Господь про нього сказав: знайшов я людину по серцю моєму, яка виконає всі мої бажання. Ось він, секрет Давида, його переможного життя. Він усвідомив себе як Божий слуга. І ви знаєте, що цікаво? Коли ми щодня намагаємося свідомо допомагати Богу, то у відповідь Бог починає допомагати нам. А коли Бог допомагає людині, друзі, то нема нічого неможливого для такої людини. Ресурси, гроші, інші люди заходять у проекти такої людини. І буде потужний результат. Чому? Тому що Бог допомагає. Він стає помічником. Дивіться, що про це написано в книзі Псалмів. Блаженний, кому помічник Бог Якова, у кого надія на Господа Бога його. Тому-то ми сміливо кажемо: Господь мені помічник, і не злякаюся, що учинить мені людина. Ось як працює ця схема. Ми допомагаємо Богу, Він допомагає нам. І тоді наші відносини з Богом будуть гармонійними і правильними. Остання думка, яку сьогодні хотілося б сказати. Дивіться, яку ключову обіцянку ми знаходимо у Божому Слові для Божих слуг. Євангеліє від Івана 12:26. Хто служить мені, нехай іде вслід за мною. І де я, там і слуга мій буде. І хто служить мені, того вшанує Батько мій. Друзі, ми всі з вами бажаємо бути у небесному Божому царстві, правда ж? І можна дати гарантію 100%, що саме Божі слуги туди потраплять. Тому зараз ми будемо молитися про те, щоб ми з вами усвідомили себе саме як Божих помічників, Божих слуг. Також ми будемо молитися за наші проблеми, якісь питання, які є у кожного. Будемо дякувати за те, що Бог вже зробив у нашому житті. За те, що сьогодні ми просто у Домі Божому, друзі.
За те, що Бог дав нам здоров'я, дав світло, електрику, працюють мікрофони, камери. Під час війни, третій рік. Хіба це не чудо? Чудо. Якщо ще хтось хоче за щось особливо подякувати Богу перед церквою або заявити про свою нужду, то підніміть руку і скажіть. Є у когось подяки? Є, багато рук, чудово. Може, є якась проблема особлива? Також скажіть. Добре, що проблем набагато менше, ніж подяк. Це чудово. І зараз тоді давайте помолимось за ці речі. Амінь.